Нещодавно Кіцманська райрада заборонила продаж алкогольних напоїв після 23-ї години вечора у кіосках та магазинах. Зараз 23:06. Перевіримо, чи дотримуються правил продавці. Питаємо про алкоголь в кіоску, який працює цілодобово. А щось покрепче там пиво чи щось таке ви не продаєте? Тож йдемо у наступний магазин. Поки ми вибирали, кілька покупців вийшли з алкогольними напоями. Та, скільки?
55.
55. Після 23-ї години вечора у Кіцмані нам таки продали алкоголь. Спитаємо у продавця, чи знає вона про те, що діє заборона на продаж алкоголю у такий час. Ми є насправді журналістами громадського телебачення, купляли у вас щойно пляшечку.
Ну,
Ви знаєте про те, що після 23-ї години в Кіцмані діє заборона на продаж алкоголю?
нам ніхто не казав.
Ніхто не казав про це?
Ні.
Про яку заборону? Де по закону заборонено? Маша? Жени їх в шию звідси, блядь.
Мені про заборону не давали ніяку бумагу.
Звісно, що нема. По закону ніякої заборони Верховної Ради ніде нема. Не слухай, кого вони тут прийшли, ці.
Судячи із кількості відвідувачів у такий пізній час та їх реакції на нашу перевірку, заборона продажу алкоголю у цьому магазині не діє.